Звільнене та зруйноване російськими військовими селище Високопілля має давню і багату історію, говорить краєзнавець Сергій Дяченко. Тут були дві будівлі, внесені до реєстру архітектурних пам'яток – будинок культури та Високопільська гімназія. Селище заснували німецькі колоністи у тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році і назвали Кронау.
Високопільські <laughs> німці, вони переїхали до нас не з Німеччини, а з річки Молочної. Це під, на північ від, від Мелітополя. Там вся оця Молочна – це окремий такий німецький регіон був колоністів. Високопілля було на лівому березі, і там е, поселилися католики та лютерани, вони разом жили. І Високопілля стало центром якраз цієї громади католицько-лютеранської. А менонітською, центром менонітських колоній була колонія Орлов. Орлове воно зараз і називається так.
Високопільський будинок культури – це німецька кірха, яку переобладнали після Другої світової війни, говорить краєзнавець.
Сама основа цієї кірхи, вона залишилася у вигляді е, залу глядачевого, е, ну, власне, будинку культури. І ідея наша така, аби його відродити у первісному вигляді.
У Високопіллі залишилися також костел, молитовний будинок громади менонітів та кілька будиночків перших поселенців. Свою німецьку назву Кронау Високопілля змінило на початку Першої світової війни, розповів краєзнавець. Під час репресій тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року все німецьке населення було депортовано.
Дуже важливо відродити саме будівлю кірхи, тому що це, ну, такий бренд Високопілля і унікальність Високопілля, щоб розвиток туризму був, щоб місцева громада знала, як привабити <laughs> туриста до себе, робити сувенірну продукцію якусь, якось навіть е- кафе відкривати з такі своєрідною кухнею, так, німецькою в даному випадку.
За інформацією Херсонської О В А, Високопілля зруйноване на вісімдесят відсотків. Від обстрілів постраждали історичні будівлі, розказала голова Високопільської територіальної громади Ганна Шостак-Кучмяк.
Дуже пошкоджена гімназія, дуже пошкоджена кірха, оця ж, де будинок культури. І пошкоджена це історична будівля, це зараз прокуратура.
Щоб зберегти історичну спадщину Високопілля, необхідно перш за все полагодити зруйновані покрівлі пам'яток. Сергій Дяченко говорить, знайшов європейський фонд, через який проситиме відновити пам'ятки Високопілля. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.